З паркоматами та без хлопців у жовтих жилетках в Івано-Франківську запрацювали ще чотири паркувальні майданчики комунального оператора. Три на вулиці Галицькій і ще один на перехресті Незалежності-Мельника. Тож загалом сервіс паркування обслуговує нині 14 парковок, а це понад 200 місць. І облаштовані вони, наголошують у мерії, відповідно до норм чинного законодавства.
Є встановлені паркомати, де відповідно люди мають можливість оплатити і готівково, і безготівково за допомогою банківської картки, за допомогою QR-коду. Ми запустили систему мобільне паркування вже так само, тобто людина просто сканує QR-код, відповідно може оплатити. Вона може оплатити зі свого смартфону через мобільний додаток ЮНІП, може придбати так само абонемент, або денний, або місячний, який є дешевший, якщо людина кожного дня паркується на тому чи іншому місці. Тому комунальне підприємство розвивається.
Ще декілька майданчиків сервісу паркування запрацюють невдовзі на вулиці Мазепи. А окрім того, зауважують у мерії, комунальними можуть стати і декілька парковок, які нині обслуговують приватні оператори.
Є декілька приватних операторів. Зараз ми беремо ще додаткову інформацію з податкової служби. І, відповідно, так виглядає, що такі оператори, як ФОП Петришин, як Ярко Ів. Я думаю, що якщо не буде повністю сплачено всі податки, ми так само будемо забирати їхні майданчики. Таки плюс зараз облаштовується новий такий біля парку майданчик приватниками, який облаштовується, але ми плануємо, що там буде все-таки наш комунальний оператор, наш сервіс паркування буде відповідно оператором даного майданчика так само.
Контроль за оплатою на нових майданчиках традиційно вже здійснюватиме інспекція з паркування. За порушення правил водію доведеться сплатити 200 гривень штрафу. Наталія Лозовик, Андрій Гергара, телеканал 402.